Добрий ранок, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про комашку. Різнокольорові крильця вона має. Здогадайтесь, хто вона? Відгадайте загадку. Чудеса, погляньте, дітки, з вікна полетіла квітка, в неї крильця кольорові. Пурхає вона в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Метелик. Сьогодні ми будемо розмовляти з вами про метелика.
Малята, погляньте, на нашу квіткову галявину залетіло багато метеликів. Які вони гарні, різнокольорові. Метелики – це комахи. Вони з'являються навесні. Давайте метелика розглянемо ближче. У метелика є тіло, тулуб. Він продовгуватий, з голівкою. На тулубі тримаються крильця. Два вгорі і два внизу. А на голівці розміщуються очі та вусики. Давайте з вами спробуємо метелика викласти з геометричних фігур. Які геометричні фігури ми будемо використовувати? Трикутники, два великих, і трикутники менші. Це будуть наші крильця. Круг – це буде голова, і овал – це тулуб. Спочатку викладемо тіло метелика, овал. Потім його з'єднаємо із кругом, це голова. Тепер розмістимо в верхній частині тулуба крильця, вони більші, це два трикутничка з лівої сторони і з правої сторони, а під ними розміщимо менші крильця з лівої сторони і з правої сторони. Ось який гарний метелик у нас вийшов з геометричних фігур.
Діти, зараз ми будемо робити метелика. Для цього нам потрібен пензлик, клей, заготовка для метелика серветка. Спочатку викладаємо нашого метелика. Тулуб, голова, крильця. І прикрасимо крильця сердечками. Беремо тулуб і рівномірно намазуємо клеєм.
Приклеюємо та притискаємо серветочкою. Беремо голову, також намазуємо клеєм. Залишки клею прибираємо серветкою. Так само робимо з іншими частинами метелика. Прикрашаємо крильця метелика сердечком. Домалюємо метелику вусики, очі та ротик. Ось такий метелик вийшов. Малята, я впевнена, у вас вийшли чудові метелики. Надсилайте їх.